Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa & Transport. І зараз ми з Рудим поговоримо про ганебний зашквар організації «Міжнародна амністія». Вона опублікувала результат своєї роботи, який повністю співпадає з тезами російської пропаганди та російських фейків. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. В опублікованому 4 серпня звіті на офіційному сайті організації «Міжнародна амністія» буквально слово в слово використані російські фейкові повідомлення про начебто розміщення баз української армії в школах, театрах, житлових будинках та інших суто цивільних спорудах. Ознайомитися з цим мовою оригіналу можна за лінком. Як ми вже неодноразово переконувалися насправді на прикладі Одеси, жодне з російських повідомлень про начебто військову техніку у школі, наприклад, або на даху театру, не є правдою. Тобто це просто ганебний фейк, який росіяни розганяють лише задля того, щоб потім якось пояснити свій цілеспрямований удар по роддому, по лікарні, школі чи житловому будинку або базі відпочинку. А зараз ці самі фейки, але стосовно Донецької, Луганської, Миколаївської та Харківської областей і деяких міст Одеської області розповсюджує і Міжнародна амністія через свого представника Аньєс Каламар. У кожної проблеми є ім'я та прізвище. Далі цікаво, як саме цей проросійський вкид Міжнародної амністії розповсюджують подалі і самі росіяни через своє псевдоопозиційне емігрантське видання «Медуза». В оригіналі можна прочитати також, що ця сама Міжнародна амністія звинувачує Росію у невибіркових атаках цивільних об'єктів, і російська «Медуза» це бачить. А коли ця ж амністія звинувачує Росію у використанні заборонених касетних боєприпасів, то російські начебто журналісти з «Медузи» цього не бачать. А навіщо? Це ж росіяни. А тепер вишенька на тортику. Що саме пропонують оці міжнародники для України? А пропонують вони відвести українські війська якнайдалі від населених пунктів та фактично не обороняти їх від російської навали. Подумати про головну причину та запропонувати агресорам забратися з української землі якнайдалі курсом російського військового корабля, оцим коням з міжнародної амністії, одягнутих у біле пальто з пачкою російських асигнацій у кишені, розуміння та сміливості не вистачає. Або ж просто оці самі російські асигнації у кишенях білого пальто заважають відкрити очі та подумати, навіщо нам в Україні така сама міжнародна амністія, а не пішла б вона курсом російського корабля. На цьому зараз все. Допомогти нашому каналу та захисникам України можна або перерахувавши гроші на нашу картку, або оформивши спонсорство над каналом. Половина зібраних нами коштів йде на закупівлю озброєння для армії України. До побачення! Слава Україні! З вами був Олександр Вельможко.